Кожному своє, кому політика, кому культура. Про все це детальніше у випуску. Мене звати Марічка Ходовицька. Доброго вам вечора. Безкоштовна юридична консультація для родичів військових. Сьогодні у Народному домі зібралися матері і дружини військових, які зараз в зоні АТО, для того, аби отримати поради, як діяти, щоби про своїх героїв Україна не забула.
Число мобілізованих зі Стрийщини уже майже досягло п'яти сотень. Та, на жаль, на правові слухання жінок прийшло з десяток. Це пані Марина. Чоловіка вона не бачила майже сім місяців. Зараз він вдома, приїхав з-під кримського кордону. Лише на кілька днів. Через те, що чоловік на службі, а трійко дітей немає з ким залишити вдома, змушена була покинути роботу. Сподівається, що держава подбає про пільги та соціальне забезпечення для її сім'ї. Хоча зараз ситуація не із найкращих, їй та решті жінок доводиться за свої права боротися самотужки.
Найбільше цікавить жінок пільги по комунальних оплатах, як це можна оформити, коли це буде, які документи потрібні для цього. Про статус я вже говорила. Ну і оздоровлення. Якщо чоловік, не дай Бог, поранений, хворий, психологічне оздоровлення, тому що теж ми вже стикаємося от між жінками, між дружинами, повертаються зовсім не ті наші чоловіки, які вони були до того.
Начальник управління соцзахисту пояснює, статус учасника бойових дій військовослужбовці отримують лише після завершення війни і указу про демобілізацію. І вже тоді сім'ї атовців отримують належне. А поки постановою сесії міської ради прийнято рішення звільнити їх бодай від квартплати. Їм нададуть преференції і на оформлення субсидій та отримання фінансової допомоги з міської казни.
Представники е, учасників АТО мають право звертатися по, по субсидії. Абсолютно. І тому, власне, ми <clears throat> для всіх відкриті. Кожний випадок буде розбиратися індивідуально і, безперечно, будемо давати вже тоді, значить, допомагати отримати субсидію на проплату житлово-комунальних послуг.
Це стосується міста, а от по районі ситуація геть інша.
Добре, що міська рада вже взялася за цю роботу. Районна рада чекають від нас усе, щоб ми щось написали і щось їх просили. На жаль.
Для усіх учасників бойових дій розроблена спеціальна програма, яка дозволить їм отримати безкоштовну земельну ділянку. Про це повідомила жінок начальник міського управління земельних ресурсів. А от адвокат Ірина Поліщук запропонувала їм безкоштовну юридичну консультацію, щоб знати, які права та обов'язки мають родини атовців і хто має захистити їхні інтереси.
Шукайте допомоги, відкривайте двері, стукайте в них, звертайтеся до юристів, до адвокатів, які вам допоможуть. Єдине прохання, не опускайте руки. Тому що, повірте, дуже багато людей, які реально вдячні вашим дітям, вашим чоловікам, вашим братам за те, що вони, виконуючи свій громадянський обов'язок, але вони захищають всіх нас.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Барвисте свято художника вчора святкували в художньому училищі нашого міста. Сценарій до цього дня тут завжди пишуть старшокурсники, першачкам розповідають таємниці живописної науки, викладачам свіжі анекдоти, які складають на парах. Для усіх співають авторських пісень, так вітають один одного з професійним святом.
Як ми бачимо цей світ, який він хороший, прекрасний, і, і бажаю всім досягти великих висот.
Головне – це вірити в краще майбутнє і ніколи не здаватися.
На сцені третьокурсники провели і майстер-клас, вчили молодих малювати оголені натури з пам'яті. Досхочу нажартувавшись, імениті митці майбутнього перейшли до офіціозу. Викликали першокурсників на сцену, обмалювали їхні руки фарбою і в один голос промовили клятву художника. Таким є стандартний прийом студентів різних мистецьких студій у велику сім'ю українських художників.
Художники – це є вся міць людства, яка тягне його до висот і надихає світ прекрасним.
З корабля на бал День художника плавно перейшов у презентацію робіт випускників вищого професійного училища. Неймовірну експозицію полотен урочисто представили нині стриянам. Шанувальників високого мистецтва рідного краю запросили до місцевого меморіального комплексу. Саме тут впродовж місяця кожен з вас матиме нагоду замилуватися роботами художників, які навчалися у Стрию п'ять, десять, п'ятнадцять, а то й тридцять років тому. Виставляйте оцінки про свої враження, пишіть у спеціальній книзі, її знайдете тут, у залах меморіалу. Ми щойно звідти готові поділитися з вами першими відгуками. Вище професійне училище нашого міста неспроста усіх запросило на виставку. Цьогоріч минає сімдесят років від дня їхнього створення. Директор Стрийського меморіалу гостям та студентам переповіла історію навчального закладу.
З часом життя висунуло свої умови і корективи. І в шістдесятих роках наше місто почало Збільшувати свої масштаби, і постала потреба до розбудови його. І тому це училище перейменували на училище будівельників.
Тепер керманич училища Олег Капало. Шанувальникам високого мистецтва чоловік зізнається, працювати з художниками важко, усі вони творчі і інколи їх треба опускати з неба на землю. Але за своїх чотирнадцять років директорства жодного разу не пошкодував, що керує теперішніми і майбутніми митцями, які творять живописні роботи, вироби зі скла, кераміки, шамоту, витинанки, натюрморти, пейзажі і ікони. Все це представлено тут. Довершений композиційний задум, переплетення кольорів, образів, стилів. Картини, написані на початку вісімдесятих, поруч щойно нарисовані студентами, які нині прийшли познайомитися з іменитими художниками. А ось і організатор Ігор Мельник, молодий член спілки художників України. Трішки хвилюється, але гордиться, що задум реалізував.
От найстарший випуск, який тут був, це перший випуск, який має художній напрямок. Це професійний художник, член Національної спілки художників України Михайло Яремків. От, це трускавецький художник, також Мирон Довганич, це вісімдесят четвертий випуск художнього напрямку. От, наразі вдалося це все гарно комбінувати.
Соковита виставка. Студенти цього училища найкращі, модні та цікаві. Хтось написав у книзі відгуків. Залишаємо і свій запис. Не прогавте нагоди насолодитися виставкою. Експозиція триватиме тут до п'ятнадцятого листопада. Марічка Ходовицька, Віра Яворська, Стрийські новини. Пам'ятник стрийському поляку відкриють цієї неділі на території культурно-освітнього центру імені Корнелія Макушинського. О десятій годині освятять іменну стелу великому прозаїку, театральному критику. А вже о дванадцятій в районному будинку культури покажуть фільм про життя та творчість Корнелія Макушинського. Неділя теж буде цікавою. Приходьте на мистецько-спортивне свято до десятої школи. Окрім показових спортивних виступів, для вас танцюватиме стрияночка та співатимуть місцеві знаменитості. Буде і ярмарок смаколиків та гаражний розпродаж. Концерт розпочнеться о п'ятнадцятій годині. У цей же час у селі Станків пройде свято українських героїв. Буде освячено пам'ятний меморіал Небесній Сотні.
Вони довго думали, як зробити Стрий кращим, скористалися досвідом львівських експертів та перенесли його у Стрийську площину. Це не передвиборча агітація, це громадська ініціатива. Про неї більше сьогодні розповість заступник керівника Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини» Юрій Комарницький. Він вже у нашій студії. Добрий вечір, Юрій. Розказуйте нам про те, що плануєте і як будете це реалізовувати.
Добрий вечір. Питання розвитку міста, звичайно, стоїть зараз і нашої країни як ніколи актуально в зв'язку з тим, що громада як країни, так і нашого міста значно активізувалася. І питання, яким буде наше місто, як нам жити, щоб жити нам було комфортно, нам, нашим дітям, щоб завжди була робота, стоїть надзвичайно актуально. Е, отож, здавалося б, Стрий на місті, е, на, на тлі інших районних містечок і міст України виглядає ніби е, доволі затишно, але е, три місяці назад я не полінувався і подивився рейтинг міст, який публікується кожного року, і виявляється, що наше місто по суспільному критерію і суспільній і, і спільній оцінці загальних критеріїв не входить навіть в п'ятдесят найкращих міст України. Тобто береться до уваги інфраструктура, робочі місця, охорона здоров'я, соціально-культурний простір. І по цим всім показникам нас обійшли навіть наші сусіди, це місто Дрогобич, Коломия, я вже не кажу про такі гранди, як Кам'янець-Подільський, інші. На першому місці передує Вінниця, друге місце Київ, третє Франківськ, на четвертому Львів. Власне, тому ми і запросили, коли стало питання, як нам жити далі, що міняти, бо зараз ми живемо в період, коли всі хочуть змін на позитивно, були запрошені експерти-спеціалісти зі Львова, з Львівської міської ради, які передують у розвитку місцевого самоврядування і в питанні розвитку міста. Е, отак от коротко. І е,
У вас вже була перша зустріч. Хто прийшов на неї, про що ви говорили і які плани намітили на далі?
була. Звичайно, стоїть питання, коли ми ставимо питання, як має розвиватися місто, колись ніхто нікого не питався, пам'ятаєте, в старі радянські часи були п'ятирічки, які розвивала партія і уряд. В наш час десь цей принцип радянський десь так і залишається. Фактично з народом ніхто на сьогоднішній день з громадою не радиться, тобто міста в переважній більшості розвиваються хаотично і особливо в останній час, коли повністю фактично зруйнований те, що називається керма керівництва, міста розвиваються невідомо як, в якому напрямку, що розвивати, як розвивати. Немає ні загальнодержавного плану, якщо розібратися так класично, а тим більше, якщо говорити про маленькі міста, то тут взагалі все віддано на відкуп тих, хто керує містом, і не завжди, ну я не кажу про наше місто, не завжди є нормальне бачення. Тому для того, щоб виробити стратегію міста, стратегія це, яким, це не є детальний план, щоб було зрозуміло, це загальний план, куди ми маємо рухатися. Були запрошені небайдужі люди, тридцять представників громадських організацій.
Які поради вони вам давали?
Для того, щоб знати, куди рухатися, насамперед потрібно, найперше, найвизначальніше для всіх, це, звичайно ж, дати оцінку того, де ми і хто ми. Тобто, насамперед, була зроблена серйозна оцінка, включаючи історичний екскурс, який зробив Віктор Мандзяк з нашого відділення інституту від політехніки. І було основних три критерії, тобто слабкі сторони розвитку нашого міста, що було і що є насамперед, що зруйновано і що треба підтягнути, сильні сторони і можливості. Тобто, яке місце ми займаємо серед нашого регіону і України, тобто, які наші є переваги і куди нам найкраще рухатися. По кожному з цих, ось я дуже коротко, там буквально секунда часу, було основних чотири блоки. Це перший в кожному з цих питань, що можливості, що слабкі сторони. Чотири сфери. Це сфера управління, сфера економіки, інфраструктура і соціальний, соціально-культурний простір. Тобто, що ми напрацювали, що втратили і куди нам рухатися далі.
Основне, як це зробити? Чіткий план якийсь у вас вже є. Взагалі, як громадськість може вплинути на те, щоб місто стало кращим?
Е, дивіться, от, ну, це був перший крок, як я вже сказав, так, він продовжив, ми це один день е, в нашому Стрийському коледжі е, проводилося. Е, це одночасно було своєрідне ніби як і навчання, тому що, звичайно, е, були представники громадських організацій з різних сфер. І не можна сказати, що вони всі є фахівцями з розвитку, власне, йдеться мова більше інфраструктури. Так? Тобто, коли ми говоримо про розвиток міста, це насамперед інфраструктура як така, і плюс всі оці речі, що я перечислив. І не може бути, скажімо, я, якщо представляю агенцію, наша більша спеціалізація – екологія, енергозбереження і громадські ініціативи. Інші були з інших фахів. Тобто, перший етап це був своєрідний ніби як навчання.
Дали домашнє завдання лідерам. Хто що має підготувати?
Так, так. Е, ну, те, що стосується мене, я більше так схильний до того, що називається соціокультурний простір. Тобто тут у нас є великий пласт роботи, тому що на сьогоднішній день оце один з тих, що в нас, власне, бракує місту, і воно проходить те, що називається червоною ниткою. У нас фактично немає зон відпочинку від впорядкованих, скажімо так. Парків у нас немає реально ні одного. З п'яти стадіонів залишився один, і то тільки дякуючи, тому що Представники, скажімо, моршинської команди «Скала» взяли її на, на опіку. І, і так взяти багато сфер, в тому числі, ну, я кожного року також організовую, скажімо, толоку на березі річки Stryi, тобто і навіть цей сектор відпочинку, який у нас єдиний, скажімо, має такий найбільш привабливий, це, до речі, один з сильних факторів міста Стрия, наявність річки чистої, фактично найбільш чистішої, але вже ми її вона не можемо сказати, якщо ми приходимо влітку відпочити. Ми хочемо ознайомити всіх небайдужих стриян, запрошуємо їх, власне, в неділю, тринадцятій годині в коледж, де ми їх ознайомимо з нашими результатами.
О котрій годині відбудеться?
І запрошуємо стриян, щоб ми разом з ними, власне, і виробили оцей стратегічний план. Як вони бачать покроково на п'ять років, на десять, на двадцять. І це свого роду буде ніби як мрія. Самі найфантастичніші плани. От яким ми хочемо бачити це місто, як, як скажімо, Цюріх, як Берлін, як Вашингтон, як Мельбурн. Власне, для цього є експерти, будуть також запрошені знову-таки, і вони все це, так би мовити, скомпонують, і тоді вже за допомогою них ми зможемо підійти до того, що ви називаєте детальний план.
Як гадаєте, коли мрії можуть перетворитися в реальність?
Все, як кажуть, в руках Божих і в першу чергу в наших руках. Я завжди стою на тій тезі, ви знаєте, для реалізації будь-якої ідеї, особливо навіть самої фантастичної мрії, потрібно лише три речі. Сама ця ідея, яка б вона не здавалася божевільною, хотіти її реалізувати. Друге, звичайно, це люди. Тобто, якщо ідея оволодіває масами, вона матеріалізується. Ну і третє, звичайно, це ресурс. Тобто матеріальний, фінансовий. Це може бути в тому числі і людський ресурс. Гроші, повірте мені, завжди є. Їх треба потрібно тільки знайти, залучити, і тоді ми зможемо змінити і наше місто, а відтак і нашу країну, зробити її, наше місто комфортнішим, приємнішим для життя, щоб кожен в ньому знайшов своє місце і зміг себе реалізувати. Дякую.
Це був Юрій Комарницький, заступник чільника Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини». Юрію, дякую, що знайшли. Дякую вам за те, що прийшли до нас. Зичу вам успіхів та натхнення на громадському полі. До побачення. У чемпіонаті України з футболу серед дев'ятнадцятирічних завершився дев'ятий тур. В його рамках вихованці «Скали» протистояли лідеру свого квінтету Львівським «Карпатам». Галичани від початку чемпіонату перемогли у всіх без одного матчах, тому черговий виїзд для малиново-зелених став справжнім випробовуванням. З початком гри здавалося, що такий стан речей лише загартував нашу команду. Футболісти «Скали» створили значно більше нагод, аби відкрити рахунок. Утім, підвела реалізація, чого не скажеш про львів'ян. У другому таймі вони двічі змусили капітулювати кіпера стрийського колективу.
У відповідь пропустили лише раз – два один за футболістами Карпат. «Скала» не покидає передостаннє місце у таблиці, набравши сім очок. двадцять другого жовтня у Стрию на «Соколі» малиново-зелені зіграють проти однолітків із київського «Динамо». Завтра на місцевому стадіоні об одинадцятій тридцять відбудеться легкоатлетичний турнір «Золота осінь». Після нього на Смарагдовий стадіон арени вийдуть команди Семигинова і Угерська, які сперечатимуться за бронзові нагороди футбольної першості району. А далі на вболівальників чекає фінал. Свисток про початок цієї гри, у якій зійдуться футболісти Нежухова і Пукенич, пролунає о п'ятнадцятій тридцять. Додамо також, що у неділю в Мертюках стане відомий тріумфатор Кубка Прогресу. До фіналу цього турніру пробилися колективи з Довгого і Верчан. Старт поєдинку буде даний теж о п'ятнадцятій тридцять. Ось і завершився робочий тиждень, яким він був для стриян та мешканців нашого краю, розкаже вам завтра Віра Яворська. Щоденні та підсумкові новини переглядайте також в інтернеті. З понеділка телефонуйте до нашої редакції. Затишку вам, миру, спокою. Хай щастить, до зустрічі! Завтра мінлива хмарність, дощ, максимальна температура п'ятнадцять з позначкою плюс. Вітер північних напрямків два-п'ять метрів на секунду.